Лише уяви, як десь у темних печерах Minecraft цей зомбі бродить, чекаючи на свою жертву. Гравці готуються до битви, але лише деяким випаде шанс зіткнутися з цією рідкісною загрозою. Мільйони гравців витрачають години в грі, не підозрюючи про ці таємні небезпеки. Це змушує задуматися, скільки ще прихованих чудовиськ існує у світі Minecraft, чекаючи на свій момент. Ти думаєш, що знаєш усіх зомбі в Minecraft? Тоді слухай уважно. Існує зомбі в повній діамантовій броні. Без читів, без модів, чистий ванільний Minecraft. Шанс, що зомбі заспавниться в броні, мізерний. А шанс, що вся броня буде діамантовою, майже нуль. Але це ще не все. Такий зомбі може з'явитися з зачарованим мечем, підбирати предмети, ламати твою броню і вбити гравця в кілька ударів. Більшість гравців ніколи з ним не зустрінуться. Дехто думає, що це фейк, але такі випадки реально фіксувалися на відео. І це лише один із прихованих жахів Minecraft. Якщо хочеш знати про рідкісних мобів, дивні баги та секрети, про які мовчать навіть розробники, підписуйся на канал. Тут ти побачиш те, що не бачили мільйони.